Хлопці, загін позаду! Дідько! Ні-ні-ні-ні-ні!
От, чорт.
Вибачте, я його не бачив. Почнемо спочатку?
Так, добре, граємо в режимі Рембо.
Так, круто.
Давайте швиденько.
Вибач, Роване, я візьму твою зброю, добре? А, так. Дякую. Так. Ого. Ти вперше справді впорався. Чудово. Ого. Краще, ніж зазвичай.
Дякую, чувак. Двоє йдуть зовні. Один є. Прикінчив обох, отак от.
Ну, круто. О, круто, ти його піднімаєш. Так. Круто.
Чорт забирай!
Ого!
О, боже, здуріти можна, я впевнений, що ми зачистили територію.
Думаю, що так. У мене 3 вбивства.
Чувак, вітаю, це круто.
Хіба не дивно, коли переходиш в режим Рембо, не думаєш ні про що і починаєш нормально грати?
Абсолютно, ти просто йдеш на пролом, і тобі байдуже. Так, ніби камінь з плеча, і починаєш краще грати. Безумовно.
Ну, давайте вийдемо і почнемо нову гру.
Ну, у мене досить непоганий лут.
Так, а я так добре граю, хочу побачити, що із цього вийде.
Так, у мене 5 вбивств, такого у мене ще не було. Плюс ми повернулися у коло, ми на хорошій позиції.
Тільки 50 лишилось. Так, але я помер на самому старті. А коли хтось помирає на старті, ми виходимо і починаємо нову гру.
На старті, звісно, але ми вже далеченько від старту. Так, це вже не початок гри.
Так, це уже середина гри. Але це значить, я буду дивитися.
Нам треба рухатись далі.
Так. Круто! Чудово, круто! Так.
О, чорт, загін! Я розберуся з ними. Є. Є. О, їх, мабуть, було тільки двоє. Чудово.
Чудово!
Молодець, чувак.
Ого, а у вас крута гра, чудово!
О, чорт, там цілий загін. Атакуємо?
Спробуйте винести їх.
Ні, краще залишимось у безпеці.
Ні?
Добре.
Так я і думав.
О, чорт! Є.
Так, а я зняв іншого.
Круто, молодці.
Ми це зробили! У нас обід з курки!
Так, так! Боже, я такий щасливий! У нас так давно не було обіду з курки. Скажи.
Ого, чудово, хотів би я взяти участь у цьому.
Так, так, чувак, здуріти. Чесно, ніщо не зрівняється з цим відчуттям. Я зараз такий радий, о боже!
Добре, ну давайте вже нову гру.
Так. Так.
Взагалі-то я трохи втомився.
Так, котра година? О, чорт, уже за північ. Я, мабуть, піду спати вже.
Ви серйозно? Мені на роботу зранку, тому я маю йти, побачимось пізніше.
Гаразд, приємно було отримати обід з курки.
Бувайте.
Добре.
Ого! Ого! Привіт, друзі! Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, всі кнопки внизу.